На даний час у нас є єдине питання стосовно клопотання, можливо, стосовно того, що не прибув відповідач, який повинен був надати документи, а саме оригінали щодо зміни складу засновників П С П «Ярина». То вважаю за доцільне витребувати дану інформацію з реєстраційної служби Гребінківського районного управління юстиції Полтавської області.
Від відповідача надійшло клопотання, суть якого наступна. третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року мені стало відомо від державного реєстратора Гребінківського районного управління юстиції Полтавської області Сидоренко Р М про те, що в Господарському суді Полтавської області є справа за позовом Собко Олени Володимирівни до П С П «Ярина» про визнання дійсним рішення загальних зборів учасників П С П «Ярина». Копії позовної заяви та доданих до неї документів листом з описом вкладенням не отримував. Ухвали суду від дев'ятнадцятого шостого дві тисячі п'ятнадцятого року також не отримував.
Ми можемо.
Ну, суд задовольняє клопотання, хоча чи має сенс? Будь ласка, задовольняємо ваше клопотання, витребуємо вже за вашим клопотанням і за своїм клопотанням все рівно ми будемо витребовувати реєстраційну справу. Таким чином, розгляд справи відкладається, ухвала буде пом-, пере-, пе-, поміщена в реєстрі про відкладення судових рішень.
Сьогодні було перше засідання по справі щодо відновлення порушеного права Собко, скасування е, зага- е, рішення загальних зборів засновників щодо виведення Собко зі складу засновників П С П «Ярина». Було за- е, установче засідання, на якому було вирішено питання щодо витребування доказів з реєстраційної служби Гребінківського району.